Так, я справді кромсаю виноград. Правильно, неправильно, мене це питання зараз не хвилює, тому що цей виноград в мене росте чисто для затінку, і моє завдання підтримувати його в такому стані, щоб він не заважав ходити, не заплітав троянди, не заважав рости маленькій яблунці. Тому просто дивіться, як я трошки схожу з розуму, і в кінці побачите результат цієї обрізки. Так, він взагалі, ну, не для плодоношення. Там іноді є ягодки, котрі там пару штук можна з'їсти коли-неколи, але про це я вже давно забула. Він настільки старий, що йому треба дуже багато сил до нього і уваги, щоб він там почав плодоносити. Ну, є як є. Зате є затінок.